І так, добрий день усім, добрий вечір, добрий ранок. Я не знаю, що там у вас, ну коротше, хочу з вами поздороватися. Хто не пам'ятає, мене звати Женя, я з міста Вінниці. І так звучить, що в кінці мало бути і я алкаш. <laughs> Но я не алкаш, я далекобійник. Коротше, знаходжусь я зараз в Польщі, є таке місто Глівіце неподалік від Катовіц. Коротше, в мене в цьому місті живуть мої друзі Діма з Аліною, я приїхав до них в гості, та й, коротше, ходимо ми зараз тут гуляємо. Гуляю, до речі, в такому дуже визначному місці, тому що це я знаходжусь зараз біля Глівіцької, як вона називається? Радіомачти, радіовишки. Коротше, це в цьому саме місці в ніч з 31 на 1 вересня 1939 року була здійснена Глівіцька провокація. Щоб я вам багато дуже не розказував, то, коротше, кому цікаво, зайдіть в Вікіпедію, почитайте. Саме з цього місця почалася Друга світова війна. Але мова саме йде не про це. Хочу вам якби трошки розказати, що в мене сталося, бо дуже-дуже давно я вже не публікував жодних відео в себе на YouTube каналі. І хочу вам просто розказати, що до чого і чому так сталося. Взагалі я сам, ну, з міста Вінниці, і ну, я завжди себе рахував нормальною, адекватною людиною. Почалася в 22-му році війна, якби була така хвиля патріотизму, коротше, і так далі. Але, скажімо так, часи міняються і, ну, скажімо так, коли почалася війна, то я, будучи за кордоном, думав, що я ухилянт сам про себе, що я такий негодяй і так далі. І якби, якщо чесно, мені було так, ну, трохи стидно. Оце, типу, що я за кордоном, мене совість, ну, реально, що мені трохи було, ну, трохи совісно, що я за кордоном і, типу, ухилянт і так далі. Я, ну, не хотів я нічого знімати, не було в мене до того настрою. А потім, скажімо так, настрій в мене пропав взагалі, тому що в мене був мій старший брат. Звали його Діма, мій рідний старший брат. І брат мій старший, він воював. Але 10 серпня 2023 року неподалік села Андріївка Бахмутського району Донецької області мій старший брат Діма загинув. Ну, Мені якби, ну, вже пройшло, якесь сьогодні 11 лютого, вже пройшло майже півтора року з того моменту, як не стало мого брата. Ну, знаєте, сказати, що мені стало легше, мені не стало легше. Воно як боліло, так і болить. Просто, скажімо так, пропаганда в голові, що ми такі пиздаті пацани, ну реально, в мене, ну якби ця белена з очей вона спала, і я просто після того, що в мене сталася велика біда в моїй родині, в мене, ну, на всю цю ситуацію я почав дивитися зовсім іншими очима. Але я не хочу зараз про це все розповсюджувати. Можна назвати то, що я боюся це все говорити, хай буде так, але ви ж самі знаєте, яка ситуація. Зараз ти щось починаєш говорити, і тільки на рахунок 1, 2, 3, і в тебе зразу вже появляються проблеми, в тебе вдома починаються обшуки, СБУ і... Коротше, ви розумієте, про що йде мова. Не хочу я цього. Ну і, коротше, так як в мене загинув мій старший брат, ну, мені, я не знаю, трохи тяжко про це все говорити, але не хотілося мені вже, в принципі, взагалі нічого знімати. І так продовжувалося дуже довго, але щось останнім часом реально мені так морально дуже-дуже тяжко, тому що, знаєте, як оце час лікує, час лікує, ні, час не лікує, це придумали пиздаболи, тому що час ніхіра не лікує. І реально просто то, що пройшло півтора року, я просто перестав кожен день плакати. Але як боліла ця рана, так вона й болить, і легше від цього взагалі не стало ні дня. Ще, мабуть, не було такого взагалі ні одного дня, щоб я не згадав про свого брата. Ну, коротше, на даний момент я, так як більшість, ухилянт. Все, будемо закінчувати вже цю тему політики і так далі, тому що, ну, нема про що говорити. Але вирішив я далі продовжувати свою цю діяльність в Ютубі. Я знаю, що мене дивиться не дуже багато людей, але ті люди, які мене дивляться на постійній основі, я вам хочу передати привіт. У мене вже десь з жовтня чи з листопада в мене записаний такий дуже-дуже цікавий рейс. Я їздив з Іспанії в Грецію. Плив на паромчику, коротше. Отож, я вас хочу заохотити. Попереду тільки-тільки починається, скажімо так, новий виток моєї ютубної кар'єри. Ну, так, дуже громко сказано, але все одно.
Тільки-тільки починається, так що я буду продовжувати далі знімати, того що я ще й плюс до того всього купив собі новий ноутбук. Так що тепер з монтажом в мене взагалі проблем не буде. Бо до цього в мене був старий ноутбук, мені його мама подарувала, коли я вчився на другому курсі інституту. Це було 15 чи 16 років тому. Там такий старічок, що він вже просто не вивозив. Але я купив собі, коротше, новий ноутбук, так що тепер має бути чітко. Отож, дуже багато я говорив. Це має бути таке, типа, коротке відео, що, ну, типа, як що до чого і що так сталося. Отож, шановне панство, підписуйтесь, будь ласка, на канал і тисніть там лайк, дізлайк, що хочете, то тисніть. І будемо продовжувати. Отож, хочу з вами вже тепер вже хочу з вами попрощатися. Це така, знаєте, імпровізація, так ходиш, гуляєш і буває таке, що, ну, не знаю, що сказати. Отож, хочу з вами попрощатися. До наступних зустрічей. Пока.